Я ще не знаю.
Днями вашу дружину Ірину Луценко під стінами Верховної Ради мітингувальники намагалися кинути у сміттєвий бак, так само, як напередодні зробили з Віталієм Журавським. Що ви відчули, коли дізналися?
Я думаю, що це перебільшена інформація. Насправді, дійсно, вона була в комітетах Верховної Ради на Банковій. Її оточила група екзальтованих ультрас, які виступають проти спеціального режиму самоврядування на Донбасі. Всі ура-патріоти мають повну можливість не битися з жінками, а взяти в руки автомат і йти на війну, як зробив це мій син. Я абсолютно переконаний, що іншого шляху, крім паузи для модернізації армії і реформ в економіці, в нас немає. З саблями наголо на танки дуже гарно виглядає, але дуже погано закінчується.
Три місяці тому ми з вами спілкувалися, і тоді ви сказали про те, що у Верховній Раді восьмого скликання не буде двох Луценків. Ви казали про те, що дружина Ірина балотуватися не буде, тому що кумівство – це не про вас.
І це недопустимо в політиці. Депутати з однієї сім'ї, з моєї точки зору, є неетичними.
Не пройшло й трьох місяців, коли оприлюднили списки блоку Порошенка, дружина Ірина опинилася у списку. Тобто ви змінили своє рішення.
Я кум Порошенка один день в рік, коли є день народження нашої спільної похресниці. Стосовно Ірини, це рішення президента, який викликав Ірину в останню ніч перед е, з'їздом і наполегливо просив її бути і далі обличчям блоку Петра Порошенка.
А як ви до цього поставилися? Тому що ви так багато говорили про те, що не будете пліч-опліч сидіти з власною дружиною в Верховній Раді, що потім, коли так незручно вийшло, то з вас питають, а не з Петра Порошенка.
Я завжди відповідаю за себе і за свої дії, в тому числі і за дії своєї дружини. Дуже сподіваюся, що ми не будемо сидіти пліч-о-пліч в парламенті. Я би хотів займатися діями у виконавчій владі. Я дійсно вважаю, що Ірина сталася як політик. Ми дійсно вважаємо за неправильно бути двом політикам в Верховній Раді, але президент наполягає, що блок Петра Порошенка – це його партія, потребує її роботи. Сьогодні вона буде віп-агітатором цього блоку, не дивлячись на те, що знаходиться на далекому сімдесятому місці.
Ви плануєте сісти в одне з крісел міністра?
Я хочу бути у виконавчій владі і міняти ситуацію. Я не хочу бути міністром. Вибачте, після тюремних нар всі ці понти із кріслами, мерседесами не для мене.